Доброго дня, підписники та гості каналу СПИКА. Сьогодні на обзорі будуть два пальника фірми Parker. Перший пальник SGT 20S, другий пальник SGT 20FX. Значить, ці пальники мають длину 4 метри, і мають водяне охолодження. Також мають вставки з шкіри для того, щоб шланг-пакет, якщо його покласти на гарячу поверхню, не спортився. Значить, що хочу вам розповісти про ці пальники. Значить, пальник SGT 20FX. Значить, водяного охолодження. Він має ручку, як у пальника 9 серії, тобто невелику, дуже зручна ручка для робіт, де треба, ну, якось підлізти в якісь місця незручні. Також він має гнущуюся голову, тобто вправо, вліво, вверх, вниз, тобто флекс. Значить, максимальний струм, який може витримати цей пальник на постійному струмі, 225 А, на перемінному струмі 160 А. Значить, пальник SGT 20S. Як бачите, тут ручка вже більше за цей пальник, який має SGT 20FX. Ну, для чого це зроблено? Цей пальник має максимальний струм, який він може витримати на постійному струмі 340 А, на переменному струмі 240. Значить, головка здесь жорстка, вона не гнеться, бо тут другий зовсім струм іде вище, ніж в предыдущому пальнику. Значить, ну і, звичайно, ручка тут більше. Ну і в шланг-пакеті сама, я так розумію, силова обмотка теж більше. Ну, силовий кабель, не обмотка, а кабель. Значить, що тут ще є? Значить, як ви бачите, тут для водяного охолодження, для газового охолодження є такі шланги. Ну і стандартний пін-роз'єм на 12 виходів, це для апаратів СПИКА.
Якими можна комплектувати розхідними матеріалами? Значить, як і в предыдущем відеоролике на другі пальники фірми Parker, тут модульна система заміни кнопок. Тобто, як можна витягнути цю кнопку, от як плата. Ну і, допустимо, одягнути кнопку з регулюванням струму на ручці. Зараз це ми зробимо. Що щільно одягнено. Так. Візьму другу, бо не можу витащити, щільно щось вдягнуто, треба там акуратніше. Значить, вставляється от сюди ця модульна система. І зверху одягається ця кожух цій кнопці. І можна регулювати струм на ручці. Но ще раз хочу зауважити, що це тільки для апаратів, аргонодугових апаратів СПИКА. На других фірм апаратів треба дивитися, яка там розпіновка, підійде, не підійде, це треба все виясняти. Значить, що ще тут можна комплектувати? Значить, ідуть капи длинна, середня та коротка. Звертаю вашу увагу, що на цих пальниках 20 серії оця різьба, діаметр цього входу менше, ніж на серії 26 і 18 пальниках. Зверніть на це увагу. Далі можна закомплектувати звичайними розхідними матеріалами. Ну, от корпус цанги, сама цанга. Вкручуємо. Ну і зверху традиційно керамічний колпачок. Ну, вольфрамовий електрод внутрі і капаю. Це все затягується діло. Сам електрод, щоб не випадав. Далі, які ще варіанти комплектації можна зробити? Можна поставити газову лінзу. Для цього треба мати отакий спеціальний адаптер. Тобто замінюється стандартний адаптер, оцей, що був, на оцей спеціальний. Ставиться. Далі газова лінза. Зараз знімемо колпачок.
Поставимо. Ну, цанга, звичайна цанга йде. Отака. Цей газову лінзу. Це все вкручується. Ну, електрод вольфрамовий, звичайно. І таке керамічне сопло для газової лінзи. Так це виглядає. Вот. Ну, електрод тут, звичайно, ставиться, цим капай затягується і має такий вигляд. Що далі? Можна скомплектувати ще отаким варіантом. Адаптер з сіткою, тримач адаптера. Зараз я вам це покажу. Значить, оцей адаптер з сіткою йде по розмірам. Тобто, яким електродом будете користуватися, такий адаптер такого розміру ставите сюди. Ну і також цанга со скошеним кінцем теж під ну, определенний розмір електрода. Це сюди все вставляється, закручується. І отаке кварцевий прозрачний колпачок надягається. Тримається оцею резинкою. Отак затискається. Ну, електрод вольфрамовий, звичайно, затискається цією капою. От має такий вигляд. Дуже зручні ці пальники 20-ї серії з водяним охолодженням. Дуже багато зварювальників, ну, користуються такими пальниками, бо вони дуже удобні в роботі. Можна подлізти в ті міста, ну, куди 18 серії 18 пальників або 26 ти не залізеш. Якщо будуть якісь коментарі, питання, пишіть, будь ласка, на нашому каналі. Всім відповімо. Ссылки на ці пальники будуть в описанні, в описі для цього каналу, ну, для цього відео. Також буде телефон, куди можна подзвонити або написати там на Viber, на який у вас меседжер є. Вот, і задати якісь питання чи щось узнати. Чекаємо вас на своєму каналі. Задавайте вопроси, ставте лайки, пишіть коментарі. В наступному відео буде зніматися ще два пальника останніх 20-ї серії. Там буде ще дуже цікавіше. Там ну, такі пальники, як то скажуть, <laughs> незвичайні. Так що чекаємо вас на нашому каналі. Всім до побачення.